Курточка жіноча 100 грамовка, 365 гривень одна курточка. В лоті будуть ось такі голубі курточки на замку. Так, ось так вона виглядає всередині. В різні такі кишені. Значить, їх буде у нас три штучки. Також в лоті буде ось такого плану чорна курточка, так само на замку з різними кишенями. В лоті буде ось така синя з чорним курточка на замочку. І в різній кишені на скритому такому замочку. Так, ще в лоті у нас буде ось така курточка срібна на замку. І тут кишеньки в різні на замку. В лоті буде ось така одна коричнева курточка, бомбер такий типу, на замочку. Зверху тут дві кнопочки. Так, і такі кишеньки врізні на кнопочках. Ось така курточка бордова. Куртка-жилетка така червона. Так, ось так всередині виглядає, і вона робиться жилеткою. І срібна. Значить так, лот у нас 15 штук. 5475 гривень коштує лот. XS буде 4, S 6, M 3, L 2. Саме таких лотів може бути 9. Замовляйте наших менеджерів.